Книга Роберта Кійосакі «Квадрант грошового потоку» є продовженням його книги «Багатий тато, бідний тато» і пояснює, чому одні люди стають фінансово незалежними, а інші все життя борються з боргами. Головна ідея книги – всі люди, які отримують дохід, належать до одного з чотирьох квадрантів. Найманий працівник. Люди цього квадранта обмінюють свій час на гроші. Вони шукають стабільність, соціальні гарантії та працюють на когось. Їхній дохід залежить від роботодавця. Спеціаліст або самовлаштований. Це люди, які працюють самі на себе, наприклад, лікарі в приватній клініці, юристи, фрилансери. Вони мають більше свободи, але їхній дохід все ще безпосередньо залежить від їхньої особистої праці. Якщо вони не працюють, гроші не надходять. Власник бізнесу. Цей квадрант включає людей, які володіють системою, що працює на них. Це не просто робота, а створення бізнесу, де працюють інші люди. Дохід тут не залежить від їхньої щоденної присутності. Інвестор. Це люди, чиї гроші працюють на них. Вони вкладають кошти в активи, нерухомість, акції, бізнес, які приносять їм пасивний дохід. Це шлях до справжньої фінансової свободи. Основні ідеї. Більшість людей живе в квадрантах найманий працівник і спеціаліст, але справжня фінансова свобода – власник бізнесу і інвестор. Потрібно навчатися фінансовій грамотності, мислити як бізнесмен і інвестор. Книга пояснює, що для переходу з одного квадранта в інший потрібно змінити не тільки свої дії, але й своє мислення. Це вимагає навчання, ризику та наполегливості. Квадрант грошового потоку – це дорожня карта, яка показує, як перестати бути залежним від роботи і почати будувати активи, що працюватимуть на вас.